Завінчувати, ну але я не буду брати участі в конкурсі. Вистачає так більше слів. І сьогодні наша увага прикута до тих дітлахів, які не побоялися і вийшли на нашу сцену. Отже, я буду по черзі знайомити вас з нашими вінчувальниками та вінчувальницями. Від вас хочу почути оплески. По цих оплесках ми... Спокійно, спокійно, ще руки не гріємо. По цих оплесках ми визначаємо переможця. Гаразд? Так ми домовилися. Отже, як тебе звати?
Мар'ян.
Для нашого Мар'янчика оплески. Для Мар'янчика оплески, добре. Тепер як тебе звати?
Владислав.
Для Владислава оплески. Так, Оля допомагає.
Настя.
Для Насті оплески.
Ангеліна.
Для Ангеліни оплески.
Віка.
Для Віки аплодисменти не жаліємо.
Денис.
Для Дениса оплески. Ну! Щось ці пампухи скоро вичерпуються.
Юліана.
Там серйозна підтримка.
Соломія.
Для Соломії оплески. То, Соломія, ти що, їх підкопила там? І для ще одного нашого вінчувальника.
Андріан.
Для Андріана оплески. Так, я вже бачу фаворитку. Фаворитка наша так Соломія, правильно? Для Соломії ходи сюди. То буде півфінал. Тепер ми вибираємо ще одного нашого вінчувальника. І ще, хто був третім в другому ряді, ще нашого Дениса наперед. Сюди. Отже, ми ще раз обираємо наших фіналістів, хто має третє місце. І ще раз привітайся всіма.
Мар'ян.
Для Мар'янчика, він каже, Христос се рождає, там на вухо. Ну, та гучно, та що ви так?
Соломія.
Для Соломії ще раз, ще раз оплески.
Денис.
І для Дениса. Перше, друге, третє місце. Ми запрошуємо Наталю нашу вручити подарунки від міського голови. Я пригадую, що нашим постійним партнером, нашою підтримкою, таким ангелом-охоронцем є Старосамбірська міська рада, яка завжди допомагає та всіляко сприяє нашим концертам, не тільки тематичним різдвяним, але і таким волонтерським благодійним концертам, якими ми об'їжджаємо Старосамбірську ТГ і не тільки для зборів коштів нашим військовим. Ще раз, Наталя, просимо вручити подаруночки. Ну, а іншим нашим вінчувальникам та вінчувальницям подвійна порція пампухів на сьогоднішньому різдвяному концерті. Ще раз оплески для наших вінчувальників та вінчувальниць.
У ніч на Різдво святвечір сім'я збиралася на першу кутю. До Різдва готувалися заздалегідь. Все мало бути готовим на святкування. Господиня поралася в домі, а діти їй в цьому допомагали.
Також печі розпалювали з 12 полін, так би мовити, новим вогнем. І вже тоді господиня готувала 12 обрядових страв, які, до речі, чекатимуть нас вже на цей другий святвечір. Господар обходив господарство та з віншуванням заносив дідуха в дім. Ось і вечір наступає. Світом лине нова радість. Проте, друзі, на жаль, цього року вона буває сумною через реалії, які зустрічає кожен українець та українка в нашій державі, воюючи з агресором. Запрошуємо на нашу сцену Марту Лужецьку. Вона виконає нам колядку «Сумний святий вечір».
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Мамо, а де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють? Чому з нами не сідають, чом не вечеряють? Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі. Визволяє Україну від ворожої неволі. Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Нам, Боже, серце перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути. Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Цьогоріч для багатьох українців святвечір став сумним, бо не зібралися за святковий стіл усією родиною.
Війна зробила свої, так би мовити, корективи, і на грудях неньки України ми бачимо сьогодні зруйновані, збезчещені людські долі, спалені села та міста. Кровавий ірод-окупант в агонії лютує далі, бо не здатен віднайти в собі миру.
Мордовському кату не вдасться згасити в наших серцях світла, бо це світло – любов Божого Сина, який приходить у світ.
Дякуємо також сьогодні нашим воїнам, захисникам та захисницям, які мужньо протистоять горе-окупанту, Слава ЗСУ! Слава Україні!
Запрошуємо на нашу сцену народний аматорський сімейний колектив «Струни серця», керівник Оксана Сидір.
Ой, за гори, і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули колядувати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Божая мати, чи вдома, вдома Йосип старенький, чи вдома, вдома Ісус маленький, чи вдома, вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, за Україну, за її волю, ми тебе просим за її долю, ми тебе просим за її долю, за Україну, нашу родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино.
Хай рік новий достаток вам несе, хай в сім'ях ваших гладиться усе, і ми за давнім батьківським звичаєм заколядуймо разом і щиро побажаєм, бо над усе у світі є одна велична українська коляда.
Зірка світить у вікно, в двері стукає Різдво, коляда, коляда. Веселімся нині всі, у родині, у сім'ї, коляда, коляда. Колядуймо, праздникуймо, світ єднає коляда. Колядуймо, праздникуймо, світ єднає коляда. Щоб щасливий був наш вік, у святвечір старий рік, щедрівка, щедрівка. І з вечора аж до ранку радо водимо маланку, щедрівка, щедрівка. Праздникуєм і щедруєм, щедрий вечір на весь світ. Праздникуєм і щедруєм, щедрий вечір на весь світ. Водохреща третє свято, праздникуєм щиро й радо, коляда, щедрівка. І з йорданською водою, і з вечерею святою, коляда, щедрівка. Колядуєм і щедруєм, світ єднає коляда. Колядуєм і щедруєм, світ єднає коляда. Світ єднає коляда. Світ єднає коляда.
Хай вашу Україну ангели сторожать, хай Ісусик прещедрий вам добра примножить. Будьте здорові, будьте щасливі, живіть в мирі та любові. Христос ся рождає!
Дзвонять, грають, весело, врочисто, породила діва сина Марія пречиста, сина породила на спасіння людям, хай у кожнім щирім серці мир і радість буде. Заспіваймо, Бога прославляймо, Христос народився, славімо Його. Разом з нами всі Христа вітаймо, Христос народився, славімо Його. На нічному небі зірка ясно сяє, щиру віру і надію у серця вселяє, віру і надію Україні миру, просимо Ісуса тебе і благаєм щиро, заспіваймо, Бога прославляймо, Христос народився, славімо Його. Разом з нами всі Христа вітаймо, Христос народився, славімо Його. У хоромах світлих і малій хатині, і в холодному окопі, і десь на чужині, хай лунає слава Богові святому, і нехай усі герої вернуться додому. Заспіваймо, Бога прославляймо, Христос народився, славімо Його. Разом з нами всі Христа вітаймо, Христос народився, славімо Його.
Під вашу стріху, у вашу хатину принесли ми нині веселу новину. Хай у вашій хаті Бог перебуває.
Христос ся рождає! Ну та більше оплесків, пампухи їли, їли, сили набралися, набралися, в руки змерзли, змерзли, гріємо руки! Молодці, супер. Друзі, багато до нас підходить людей, бачу, що всіх усюд сходяться, бо зачули той файний аромат чаю і смаколики, якими пригощають на нашій площі. Тому то пудевко, яке стоїть перед нашою сценою, то не оплата за чай і пампухи. Друзі, в цю скриньку ми вкидуємо свою коляду, свою лепту для підтримки Збройних сил України. Завдяки ним, я пригадую, сьогодні ми можемо дихати на повні груди. Ми можемо йти до храму, ми можемо прогулюватися нашим містом, попивати зранку каву, не переймаючись, чи впаде ракета на наш будинок. Чому? Тому що наші хлопці і дівчата роблять все для того, аби ті крилаті ракети збивати і відправляти їх назад адресату. Слава Україні! Оплески, друзі, для наших воїнів, волонтерів, захисників та захисниць. І сьогодні, друзі, для них також заколядує Денис Лаврик, для усіх нас і для наших воїнів. Коні в сани, і будемо разом колядувати нашою Старосамбірщиною. Запрошуємо на сцену Дениса Лаврика.
Запрягайте коні в сани, на дзвіниці дзвони б'ють, ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Ходить віхола полями, люди свят вечері ждуть. Вже ангели в труби трублять, сповіщають свято всім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожен дім. Добрий вечір, щедрий вечір, заглядає в кожен дім. Сніг дороги замітає, скуті льодом річки став.
З печі витягає тих пісних 12 страв. Мама з печі витягає тих пісних 12 страв. Посідали до вечері вся родина, вся сім'я, і згадали у молитві Бога Господа ім'я. І згадали у молитві Бога Господа ім'я. Хай пропаде кривда люта, згине горе і біда. Веселіться, християни, іде різдвяна коляда. Веселіться, християни, іде різдвяна коляда.
По всіх усюдах коляда звучить, радісний сміх, віншування. Різдво на повний голос вигукують колядники під вікна. Прикарпатські Бескиди теж тут, як тут. Газди запрошують в гості, господині пригощають смаколиками. Ось ця мить. Ви відчуваєте? Запрошуємо під ваші оплески Прикарпатські Бескиди. Просимо, керівник Іван Котовський, віншує Володимир Маланяк.
Просимо трошки нам допомагати ручками. Такого, о, тепліше стало.
Коляда нас весело зустрічає, коляда
Нас весело зустрічає. Коляда, землю посипає.
снігом землю посипає.
Упала зірка десь на небі, і сколихнулася земля. Різдво йде у нашу хату, бажає миру і добра. Різдво йде у нашу хату, бажає миру і добра. Коляда нас весело зустрічає, коляда
Снігом землю посипає, коляда, ми рожденні заспіваєм, коляда, свято разом зустрічаєм.
Запалим свічку при молитві, кутя стоїть же на столі.
Запалим вогник на ялинці, заколядуєм разом всі. Запалим вогник на ялинці, заколядуєм разом всі.
І ручками допомагаємо.
Коляда нас весело зустрічає, коляда, снігом землю посипає, коляда, ми рожденні заспіваєм, коляда, свято разом зустрічаєм.
Віншую, щоб в вашій оселі всі були здорові і веселі, щоб ненька Україна в мирі жила, не плакала ніколи й не тужила, щоб рік новий зустріли всі весело, усі містечка і багаті села.
Коляда нас весело зустрічає, коляда, снігом землю посипає, коляда, ми рожденні заспіваєм, коляда, свято разом зустрічаєм.
По всій Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь нарід радіє, і вся Україна Христа прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Дай Боже щастя в вашу хату і господарям довгий вік, а всім нам в мирі й достатку знову побачитись за рік.
З Різдвом Христовим, доброї долі, достатку доволі, смачної куті і добра у житті. Хай Бог з вами буде завжди і усюди, і всім помагає. Христос ся рождає!
Христос ся рождає! Щиро дякуємо нашим партнерам, а це відділ культури, молоді, спорту та туризму. Дякуємо нашим організаторам, які завжди вміють організувати нам свято. Оплески для відділу молоді, спорту, туризму, культури, які працюють тут на Старосамбірщині активно, щоб ми не забували наших традицій.
Дякуємо вам за вашу присутність, за те, що ви не побоялися вітру, не побоялися похмурої погоди, але прийшли святкувати разом з нами. І на завершення всі разом гарно заколядуємо останній куплет «Бог предвічний». Слава Богу! Заспіваймо! Честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо, честь Сину Божому, Господеві нашому, поклін віддаймо. Христос рождається!